Добрий день. Купили ми на Алло пральну машинку Samsung. Відео розпаковка. Запаковано солідно. Груба пленка з двох сторін. Так. Так, плівку зняли. Дякуємо Алло за кутики. Дуже гарно все проклеєно. Щоб часом щось не трохи в етапі транспортування. Один. Два. Опа! Наша пральна машинка. Все новеньке, як з заводу. Алло, лайк. Упаковка хороша. Так. Подивимось, що є в комплектуванні. Чик. О. Тут нас зустрічає експлуатаційна книжка. Шланг для підключення води. І все. Барабан. Гарний, хороший екобабл. Ну, лайки я сиплю, капець. Це якась плівочка.
Опа. Для транспортування, напевно, що. Захисну плівку з екрана поки не буду знімати, бо тому що ще треба монтувати вже після монтировки будемо то все робити. Супер. Алло, дякуємо.